Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! То, глядачі, підписники. Ну що, третій день вже в курточці ходимо. Холодно, капець. Як, вчора, чи позавчора вже була мінусова температура. Вийшов в 7 годин ранку пролізти до корівок, то машина була, лобове стекло обмерше. Так що, ага, все, прийшла, приходить, як? Прийшла осінь, реально нормальна. Так, ну що, глядачі, що хочеться сьогодні вам розказати? Хочеться трохи, ну, по котлу, бо там дуже багато глядачів і питають, кажуть: "Леня, ну що там, давай розказуй, що там твій котел, чи довольний, чи недовольний". Даже зустрічають там в райцентр виїжджають, теж знайомі кажуть: "Ну що, Леня, давай, все, купив ти, звісно, гамно, каже, конкретне. Давай розказуй, каже, не стісняйся на цьому". Ну, сьогодні буде по котлові. Трошки розкажу, що ж ми добилися. Трошки, звичайно, був розстроєний, глядачі, це капець повністю на цьому. Ну, поспілкуємося, розкажу, може, комусь буде це діло корисне. Ходімо в котельню. У нас котельня така пристроєна. Топимо ми, виходить, дров'яним, як, газовий котел я повністю викинув. Другий рік топимо ми вже дров'яним опаленням. В общем-то, перший рік я купив маяк на 16 кВт, такий з боковою загрузкою. Пробігав, звісно, цілу зиму. Виморився труба. Думаю, ой, леле. Ті, хто казали мені, що кажуть, та дрова, та вигодно, та це. Дрова то вигодно і все. Значить, то тепліше в будинку все. Ну, стільки забирав воно часу, стільки забирав воно времени, поняв, сама іменно топка. Ну, виходить, якщо дровами котел маячок 16 кВт, кому цікаво, там прийдіть гляньте, як там є нас на каналі, подивитись. Получається, якщо на щепі, бо ми намагаємося, як, ми намагаємося топити щепою і дровами, глядачі. Ну, дужче ложим, дужче, як, дужче йдемо до щепи, бо дрова це дорого, дрова це треба купляти, ніде так лишнього не возьмеш, ніде нічого халявного. А щепа це халявне паливо. В общем-то. Ну що я, зиму прошлу пробігав, все, думаю, ні, не мій варіант. Ну і дуже багато глядачів написало, кажуть: "Леня, та під щепу то не котел з боковою загрузкою. Під щепу треба брати котел з верхньою загрузкою, щоб ти завантажив сюди його, і легше завантажувати все зверху, жукнув і все, ну і набагато довше його фата". Ну що, цей рік, звичайно, трохи відпрацювали, трохи корівок подоїли на цьому і придбали собі отакий котелчик. З верхньою загрузкою, получається, Вітязь 22 кВт.
Ну, що я вам скажу? В принципі, 16 кВт котла маяка на 100 квадратів будинку вистачає поза глаза. Даже були такі ці, що даже в нас трохи система підкипала. Отакі ці. Ну, суть діла того, що тут, виходить, літрів 100 води в цьому котлові, плюс в системі там літрів 400 води порахували. Ну і вирішив взяти трохи з запасом. Ну, знаєте, не то, що брав запасом, щоб більша мощність була. Мені хотілося, щоб більша була загрузочна камера, щоб більше сюди влізло дров там чи щепи. Я цим міркувався, звичайно, на цьому. Ну, поспілкувалися, глядачі казали, там трохи, Льоня, бери трохи з запасом. Ну, я, знаєте, як зараз думаю, звичайно, може трохи був перебор. На 100 квадратів будинку взяти 22 кВт котел. Це, виходить, він на 220 квадратів. Це я його взяв половину більше, глядачі. Ну що, змонтували, поставили. Думаєш, герой такий все. Стояла в нас витяжка на тому маячку 120 діаметру. Отака витяжка, глядачі. 120-очка, нержавейка, все. Я сюди купив переходник під цей котел. Маяка выход 120 із котла витяжки. У цього котла 160 выход. Ну, думаю, я, знаєте як, завжди жмеш ти грошей, завжди жалко, думаєш, блін, ну як хоч би трошки зекономити. Взяв переходку. Ну, знаєте, як скупий плати двічі. О, оце така ця. Це приказка, вона, блін, на всі случаї життя. <laughs> Така приказка на цьому. Що я? Взяв переходник із 160 на 120. Сам переходник мені коштував, считай, що 1500 гривень. Такий переходник, воно виходить, як, тройник з переходником. В общем, так. Ну що я, глядачі, поставив цю трубу, щоб не мелькати вам її. О. Поставив вже, виходить, сюди, все ж зразу навіть не топив, не пробував, бо воно жарко, тепло. Почав трошки ну, тоді ж таке прийшло час, трохи підхолодало, думаю, затоплю. Буду трохи пробувати, бо знаєте як, щоб не дотягнути до зими, а тоді ой лежале, що робити, а воно не горить чи ще щось не тим. Ну, почав топити. Ну, що я вам скажу? Ну, це просто якийсь капець. Такий розстроєний був, що це хана. Все ж, звичайно, знаєте, як грішу, це котел такий. Це котел негодний, блін. Тяги як такової нема, значить то в трубу я ставлю і факілець. В трубу тяга є все. Тут не тяне ні трясці він по самому котлові. Котел, ще раз кажу, котел, виходить, трьохходовий. Получається, колодізя, як у плити, ото, знаєте, як колодязь так, колодязь, пішло, як? А, отак він йде, колодязь, і знов цю. В общем-то, триходовий цей. Думаю, це, навірно, блін, оці три хода, дуже йому важко тягнути, і через що він давиться.
Не горить. Диму повно, сюди дим пре, відкриваєш, воно димить, сюди все летить. Починаю там роздимати, трохи росте, взяв ще й фен, щоб розпалив трохи. Тут диму повно в котельні. Ну, в общем-то, це капець. Розстроївся, хана. Ну, звичайно, там дуже багато глядачів писали мені. Я там вже знімав це відео, що я купив переходничок, там, це, ну, як ми його ставили, уварювали. І дуже багато глядачів написали, кажуть: "Льоня, нельзя із 120, як, із 160-го виходу, виход котла на 160, переходку робить в 120-ту. Це дуже мала вихлопна для нього. Він в тебе буде давитися". Ну, таке воно, глядачі, вийшло. Так, що я зробив? Зараз покажу ось. В общем-то, як не тяжко, як не важко, як не жалко тих копійок, звичайно, ну нікуди діватися. Щоб було тепло, треба щось робити, бо то не варіант взагалі був. Я ж кажу, я був розстроєний конкретно. Ну, думаю, ладно, ще ж один цей. Глядачі пишуть, кажуть: "Льоня, треба на 160, щоб в тебе була труба". Ну що, глядачі, замовив повністю, виходить, всю витяжку 160-ту. Кинувся, в нас в магазинах їх немає, цих витяжок. Ну, такий діаметр нержавейка. Це, виходить, нержавейка на 160. Об'їздив всі магазини, на 120 є, там 200, по-моєму, є, на 160 нема. Ну, замовив в інтернеті, благо це все діло воно є в Україні, все виробляють, молодці. В общем-то, повністю замовив витяжку 160 трубою. Що замовив? Получається, замовив, там воно по метражах, метр труби 500 гривень. Ну, да, 500 гривень метр. Получається, замовив 8 метрів труби. Отакої, ну, отакого цього. Замовив уголочок, щоб сюди нам розпуститися. Замовив, получається, два тройника. Два тройничка. Один поставив вже від ціля із ловушечкою, щоб конденсат можна було виловлювати і була можливість почистити цю всю систему нашу на цей. Ну і плюс же ж виход повністю всю наверх. Чи глянемо, як у нас вийшло. О. А ну, видно? О. Ну і повністю замовив, ну, в общем-то, вся труба 160. І сюди ж, звичайно, замовив вуголочок теж. В общем-то, отака получилась конструкція. Звичайно, дуже багато там глядачів писали: "Льоня, візьми сендвіч трубу і не мороч собі голову". Глядачі, я б і радий, звичайно, ну знаєте як, Все время вони ті копійки якось впритик, впритик, впритик. Завжди їх не вистачає ніколи і немає їх лишніх ніколи, тих копійок. На цьому. Ну що, думаю, щас я замовлю сендвіч трубу. Поставлю вже раз та гаразд, глядачі ж пишуть ми, все, роблю. Ну що я вам скажу? 8, получається, тут у нас на виході 6 метрів труби. Оце у нас 6 метрів труби. Все порахували, оце все, що я замовляв. В общем-то, оця вся конструкція, ця труба 160, мені вийшла з доставкою 8 тисяч гривень. З доставкою 8 тисяч гривень. Кажу, а ну, будь ласка, пересчитайте мені оцю всю конструкцію, тільки щоб вже в мене по наружі йшов сендвіч, ну, хай не всередині, хай по наружі сендвіч, скільки ж це буде коштувати цей сендвіч. В общем-то, сендвіч стояв 25 тисяч гривень, глядачі. Ну, блін, жалко, знаєте як. Може, з однієї сторони, колись і поставимо ми його той сендвіч. Ну, а зараз, не то, що жалко, їх просто, блін, я ж кажу, постійно не хватає грошей. Це й так. Ну що ми? Вже ж я знаю, знаєте як, вже нас навчило прошлий рік. В общем-то, поставили, зразу замотали, купив стекловати нової, вкутав, усе. В принципі, зашили капітально. Висота труби, може хто буде з глядачів, получається в мене від землі до верхньої точки 8 метрів висоти. Оце в мене, ну, такий димар, 8 метрів висоти. Так що то так. Ну, а тепер ходімо глянемо, що ми ж добилися. Глядачі, пішліть. Що ми добилися? То такий я розстроєний був котлом усе. Ну, а це, глядачі, це звірюка. Страшний котел. Ви що? Він як робить, вже дівчата всі вікна підкривали в будинку. Жарко, капець йому. Так, що у нас виходить на котлику? Оце, як, виходить, котел повністю задушений, піддувайло закрите повністю. Бачите, закрите повністю на цьому. На котлові 70 градусів. І він шпаре пардлець, цей котел. Ну, в общем-то, не котел, а ракета. Ну що, коли поставив цю витяжку, звичайно, що в нас тут, від чого ми відійшло? Від чого ми відійшли? Почала тяга йти капітальна. Цурпеле він як дядько. Розпалюється він шикарно вообще, без питань. На цьому. Горить гарно, це вообще аж готить. Ну, тяга вийшла класна. І ще там дуже і глядачі писали, і мені не понравилось, що коли я відкриваю оцю, виходить, кришку догрузочну, котра догрузить дрова, тут такий димака стояв, це капець. Це щось з чимось. Зараз, виходить, ставимо на котлові прямо ток, витягуємо. В принципі, дивіться при вас. Зараз відкриваємо. Котел горить. Усе.
Дивіться. Все по красоті. Малость, знаєте, малость, що це, ну, мало що було потрібно, це потрібна була нормальна витяжка. І не придумати собі нічого, і не економити. Якщо це, я всім кажу, якщо у вас выход 120, ставте трубу 120. Якщо у вас выход 160, ставте трубу 160, бо нічого ви не виграєте. Ну, звичайно, хотілося трошки зекономити, глядачі. Ну, нічого, слава Богу, що ми до цього всього прийшли. Ото такі в нас діли. Ну, що вам сказати? Що сказати по котлові? Вже я протопив 3 дня, трохи погрався, глядачі, трохи щепою потопив, трохи дровами сухими потопив і трохи дровами потопив мокрими. Ну як мокрими? Вчора як линув дощ, закривали, накривали ми з дружиною цього дрова. Оце, дивіться, дрова, що в мене у нас лежать. В общем-то, накривали, накривали ми їх, нема діла. Ту пленку гасає, зрива, порвало, в общем-то, пленку всю порвало, але нічого ми не зробили. В общем-то, зразу пробував топити сухими, коли вони лежали сухими. Ну і, звичайно, пробував топити мокрими, коли вже линув дощ, ну як мокрими, коли їх залило дощом. От такі діла. Ну, ходімо, вам розкажу, що ж ми, які в мене показники, що я добився. В общем-то, щепою на щепі повна загрузка, виходить 6 відер щепи в нього. Там в мене така ця кошолка, вона двохвідерна. Ну, ото там, цей, ото три кошолки влазить повністю. В общем-то, на щепі він горить 70 температура, як 70 до 80 доганяється. Це такий робочий гарний режим. В общем-то, що я вам скажу, його дуже придушить ніяк. Він горить, лупаса капітально. Оце повністю закрита ж, бачите, задвижка. Повністю. Без автоматики, без нічого, сам бігаю, регулюю. Закрита. І в нього 70 температура, він лупасе. Ну, задушити його неможливо. Він як вийшов на цю температуру, то він готить і горить хорошо, і гріє, звісно, обалденно. В общем-то, щепи хватило на 5 годин. 5 годин оце щепи. Що на маяку, що з маяком у мене було два відарця мед, де влазило в загрузочну, то виходить 1,5 години на маяку. То з цим, звичайно, 5 годинок, це вже, звісно, результат. Пробував, я топив, загружаю з вечора, в 11 годин вечора, загружаю щепою. До утра виходжу, відкриваю котел, ну як в будинку батареї вже теплі, не гарячі, ну, такі теплі батареї. Відкриваю, то в принципі в котлові жар є. Його не треба ні розпалювати, ніде нічого. Я пішов, Щепи додав, закрив і пішов вправлятися. Ну, в общем-то, шикарно, мені понравилося. Ну, в принципі, горить 5 годинок, ну а жар ще остається, то хватає мені з 11 годинки вечора загружаю, то в 7 утра ще там в ньому жар є, без питань, не треба його ні розпалювати, ні нічого. На маяку, звичайно, якщо я загружав в 11 вечора після вправляння, до 7 годинок він вже весь перегорав. Там не було нічого. Ну і, звичайно, на маяку батареї були, ну, такі вже прохладні, поняли, до утра. Такі. Так, по сухим дровах. Вчора погрався, це капець. Думав, тут і пюх, підірву <laughs> будинок. І дружина каже, ти поставив собі два відра таких, ну, 15-літрових. Вдруг що би мені тушить, каже, заливать. Ну що сухі дрова? Я ж такий герой, заложив повністю все на цьому. Відкрив, виходить, витяжку на 5, там, 5 міліметрів. Ну і пішов вже в будинок. Поки туди-сюди, дружина каже, щось чую, каже, в будинку, каже, запах цього аж таким, чуть не смаженим, от батареї. Я кажу, ну, каже, Льоня, щось не воно. Що ж ви думаєте? Залітаю в котельню, кажу, бігом. Залітаю в котельню, а на ньому на жовтій поділці там є на цьому, на лічильнику, на градуснику 90. Представляєте? Вже воно не на зеленому. Получається, зелена 60, 70 до 80 це зелена, а далі то йде вже на жовтій поділки. В общем-то, 90, глядачі. Капець. Закриваю тоді повністю піддувайло, закрив. Зразу це получилось, ну, загрузив, і ото воно як розгорілось мигом і нагнало температуру ото до цього, ну, до 90 градусів. Закрив піддувайло, і в принципі він у мене повністю при закритому піддувайлі спала температура на 80, отам 70 трошки впало, ну, в основному 70 градусів, до 70 градусів, і більш не падало. І оце в мене повної загрузки сухих дров хватило на 10 годин. В принципі, це шикарний результат, глядачі. Це вже просто пушка-бомба. На цьому. 10 часов, 10 годинок до котла не підходити, це вже як газовий котел. Ну що, підійшли раз у день до нього, загрузили і гуляєте собі. Що хочете, те робіть. Поняли? І вже у вас в будинку буде тепло. Ну що, тут не так то було. Вчора ж теж, думаю, дрова ж ці перегоріли, все сухі. Там трохи порося ще сухими дровами підкидала, тут же дощ улупив. Думаю, щас закидаю, ну, мокрих таких, знаєте, ну, линув дощ, вони мокрі зверху на цьому. Закидав повністю, виходить, мокрими дровами. Вже там, ну, считай, що все перегоріло мокрими дровами. Закрив повністю піддувайло, бо думаю, ну, бо вже, ну, воно йшло, це п'ята година вечора була. Закрив повністю піддувайло, думаю, хай там тліє, якось небудь робить.
Температура на котлу була 70, як я за це діло догружав на цьому. То мок сирих дров хватило, в общем-то, з 5 годин вечора до 8 годин ранку. В общем-то, получається, 15 годин котел проробив. Ну, 8 годин ранку теж не вигорів він усе повністю. Батареї такі були, ну, еле-еле тепленькі вже в будинку все. Ну, теплі були. То в котлові ще був жар. Так що на сирих дровах 15 годин проробив. Температура в основному була 70 градусів. Бо ходив я, вже поправлялися все в 11 годинок, думаю, зайду гляну ж до котла. Котел був повністю задушений, то на котлові ото була 70 температура. Так що такі діла. Так що висновок, глядачі. Перед тим, як кидати сюди дрова, ми тепер їх будемо водою поливати. Щоб не так горіли. А що ж, така сама загрузка сухих дров 10 годин, а мокрих дрів, виходить, 15 годин прогоріло. Отакий результат. Сам, звичайно, в шокі. Ну, мені, ну, як шок такий приємний, глядачі. Це дуже великий, звісно, клас. Звичайно, ціна котла цього, ціна котла маяка, це в половину більше, ну, як, в половину більша ціна. Якщо маяк я купляв, по-моєму, 15 тисяч, позапрошлий рік я брав маячок, то цей котел я брав 38 тисяч. Ну, знаєте як, зразу був аж розстроївся все, що так получалося. Ну, зараз я, в принципі, задоволений. Гроші вперті, як кошти вперті, недаром. Так що це, слава Богу. Що в нас були ще проблеми? Як? Тік він. Як там і Катюня знімала відео, казала, котел ситься. Блін. Ну що я йому не роблю? Що я йому не цей? В общем-то, відкриваю, піддувайло отак. Відкриваю так дверку. Ідіть гляньте, що тут сухенько все. Дивіться. Сухо. Не біжить ніде, нічого нема. Відкриваю дверку, і тут калюжа під котлом. Відтіля витікає, ну, страшне, що робиться. А, такий теж розочарований, ну це капець якийсь. Ну що, блін, як так? Ну, що ж, будемо якось боротися з цим, будемо зливати. Я туди вже взяв каністру, перевів з-під солярки, вирізав такий лоточок і все. Підставляю, отож відкриваю воно стекло, ну і все по ділу. Тут приходить до нас, ну, до нас чоловік по молоку, теж топе дровами. Каже: "Льоня", кажу, каже, "як там топиш?" Кажу, та топлю, кажу, ну топлю, а мучуся, блін. Тече, плаче, він котел, це чи ситься, це хана. Він каже: "Хоч дам дуже тобі хорошу пораду". Кажу, там, блін, я поради завжди, як всім порадам завжди вдячний. Каже: "Льоня, ходім, покажу. Оце, каже, береш оцей Оцей лоток, глядачі. І отого виробника цим лотком по морді, по морді його, каже. Кажу, ти що, кажу, посадять к ядреній фені. Каже, Льо, він в котлові не нужен оцей лоток. Оце через цей лоточок, виходить, сциться котел. Під низом цього лотка собирається конденсат. І воно плаче там реально, там весь котел у воді стояв. Кажу, та не може бути, ну ти що, чудиш чи що? Та я тобі кажу, викинь його к трясцям. Ось дивіться, бачите, при вас. Виробники, отій херні не ставте в нього. Воно в котлах не потрібне. Що ж ви думаєте? Протопив я оце, виходить, ним, цим котлом, як оце викинув ту чухню, 2 дня, глядачі. Фу, прибрав уже, <laughs> дивіться. І той горшок, який я йому зробив, і все. І виходить, сухо ж у котлі, дивіться. Представляєте як? Дивіться, все ж сухенько, це взагалі немає каплі конденсата. Ну, як так? Ну, з якого дива оце воно таке може бути через той горшок, отаке наробилось, таке з кондьором. А він теж чоловік каже: Льоня, сам же купив котел дров'яний, топе теж дровами, мучусь і все. Десь там він видився в Ютубі відео, чоловік отак розказує, каже, люди добрі, купили котел, викиньте ту чухню з-під низу, вона не потрібна, бо буде котел у вас плакати. Представляєте як? Порадив, викинув, довольний, глядачі. Це шикардос просто. Так що цю проблему, те, що котел сциться, ми прибрали. Так що все пісня. Такі ці. Ну що у нас є така була ця, тільки ж почав топити, все. Почало воно проганяти ту систему, трошки воно потекло. Потекло з самої труби. Ну, не знаю. Оце 3 дня, 2 дня воно текло по трубі. Ось воно такий смалець є. Все, третій день, видно, або воно прогрілося, або що, вже все воно перестало. Тут вже теж не біжить ніде нічого. Дивіться, чистенько, все виходить по красоті. Ну що я, звичайно, ще же топлю, бо там глядачі писали: Льоня, а ти насосом чи без насоса? Зараз топлю з насосом. Світло є, все, топлю з насосом. Получається, то все робить по красоті. Пробував і без насоса, ну, не, там часок потопити, то, в принципі, гріє все нормально. Ну, а там, звісно, як буде така, будуть перебої світлом, бо так система зроблена в мене, що можна і з насосом топити, і без насоса топити. Ну, зараз на даний час топлю з насосом. Ну, що вам скажу по котлові? В принципі, розганяється як ракета. В общем-то, хвилин 10-15 виходить він на температуру 60-70 градусів.
Отак він горить. Поняли? Ото, виходить, поки закидав, якщо не ну, як розтоплюю, відкрив трохи піддувайло, відкрутив сюди, підняв. Тут є такий болт регулювачний. Отак у нас. Поняли? Підняв. Буквально 10-15 годин, хвилинок, і він виходить на 60 градусів. Він аж готить. Труба гаряча, насос качає, все пісня. Там дуже багато писало, кажуть, Льоня клапан поставив, той, що підмішувач. Яка підмішувач, глядачі? Він, блін, ну, мигом гріє воду. Це не те, що був маячок, що він поки, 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 він розкочегариться, той маячок. То там, звичайно, я думаю, треба був би той клапан підмішувач. Ну, ми з ним пережили, нормально все, в принципі, по ділу. Ну, а тут той клапан, він не потрібен. Він з цими трьома ходами, що тут на котлі, він нагріває систему мигом. І все. Ну, плюс насос, то виходить і обратка гаряча, і подача гаряча. Ну, мигом, я ж кажу. Хвилинок 15-20, і у вас температура по будинку 70 градусів. Ну що, дивіться ось. Труба гаряча, рукою не, ну, 70 градусів на котлові, да? Да, 70 градусів на котлові. То витяжка, дивіться. Витяжку можна язиком, ну лучше не буду. Витяжку свободно держу, дивіться, руками, вона еле-еле тепла. Я ж кажу. Фух, нарешті, глядачі, знаєте як? Звичайно, як? Щось робиш, щось це. Звичайно, як не виходить, розстраюєшся все. Ну, слава Богу, що, бачите, дійшли до того, що котел нарешті заробив. І все працює, в принципі, відмінно, я довольний. Так що дуже велике дякую глядачам усім, які радили, писали, коментували, підказували, звичайно, що Льоня, не грай, 160 труба. Дуже багато навіть дзвонили, кажуть, Льоня, не воно, блін. Ставляй трубу, якщо виход 160, ставляй 160. Якщо є можливість, можеш, каже, поставити і 200 сюди. Ну, 200 я не схотів, де нічого гратися. Маю поставлю на 160, так воно було. Такі ці. Там дуже писали, кажуть, про гідроакумулятор, про бочку на тонну. Це, звісно, під оцей би котел, ота б тона води, це був би шикардос вообще, глядачі. Тут була б така економія дров, щоб от тієї загрузки дров би хватало на 24 години. Я думаю, легко воно хватало на цьому. Представляєте, якщо оцього, зараз тут 100 літрів, ну я прикидав, десь в мене в системі десь 500 літрів води зараз. Якби ще додати тонну води, це 1,5 тони, то це б взагалі був би шикардос. Ну, на даний час цього я не буду робити. Бочку я не буду ставити, глядачі. Чого так кажу? То, що під бочку треба електрика, щоб була. Вдруг не доведи Господь, перебої з електрикою і все.
Можу підірватися, чесно. Можна злетіти тут з цією бочкою, як ракету строїти, йому, на Росію її пустити, на цей, туди запустити, в ту сторону. Так що ні, поки бочку не ставлю ніде нічого, хватає мені оцього. Цей. Ну, а до лучших часів, звичайно, там будемо дивитися. Ну, в принципі, бочка, бо дуже багато пишуть за бочку. В принципі, бочка це, звісно, обалденна річ. Поняли? Ну там вона, бочка без електрики не буде робити. Там треба, щоб насос подавав на бочку з котла, з бочки на цю, з бочки на систему в будинок. Ну, в общем-то, дуже багато заморока. Хоча, звичайно, там є свої плюси. У бочку можна поставити, типа як бойлер, і буде ще й гріти воду на будинок. Це теж дуже така, блін, ну цікава річ. Там, звісно, в майбутньому, я думаю, як все нормально, то ми це все діло зробимо. Цей. Ну і, звичайно, по котлику. Поки топимо 3 дня. Потоплю більше, ще оставлю свої відгуки, все. Ну, в принципі, на даний момент, на даний час я задоволений. Все по красоті. От якось так. Ну нічого. Кому, звісно, було цікаве це відео, кому було корисне це відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.